Привіт, друзі! З вами програма "А ви знали що?" І ми спробуємо відгадати, про яку країну йде мова. Готові? Тоді поїхали. Слухайте уважно. Ця країна відома своєю стравою, яка стала популярною у всьому світі. Уявіть, вона кругла з ароматним соусом та смачним сиром. Здогадались, про що я? Правильно, це Італія. Саме в Італії у місті Неаполь спекли першу піцу Маргариту. Для смаку використовували томати, сир, базилік, щоб піца нагадувала кольори італійського прапора – червоний, білий і зелений. А ви знали, що піцу назвали в честь королеви Маргарити? Ну що, сподобалась Італія та її смачна піца? Тоді чекайте наступного випуску і дізнайтеся більше.